Екскурсійний тур цікавими локаціями Вінниччини організували для ветеранів російсько-української війни. Захисники відвідали Подільський зоопарк, відпочинковий комплекс, виноробню та історичні пам'ятки. Такий промотур – це підтримка військових та допомога в емоційному та психологічному розвантаженні.
Промотур визначними туристичними об'єктами Вінниччини влаштували для ветеранів російсько-української війни. Перша зупинка – Подільський зоопарк. Тут мешкають майже 300 звірів і птахів. Олександр Ковальський з дитинства любить тварин, тому радіє поїздці до зоопарку.
Просто чудово. Я перший раз прийшов, вони сиділи в дальньому вуглу і якось не реагували, а тут підійшов, він за мною. Ну, емоції через край просто, все, що можу сказати.
Частувалися ветерани й натуральними солодощами від місцевого виробника у Калинівці. Екскурсійний тур для військових організували Департамент міжнародного співробітництва та регіонального розвитку Вінницької ОВА спільно з Департаментом соціальної та молодіжної політики.
Щоб ветерани відчували себе спокійно, щоб вони відчували заботу, любов до себе і щоб вони мали бажання цікавитися ще і туристичними принадами нашої області, щоб вони побачили, яка Вінниччина цікава, яка цікава взагалі наша Україна.
Ще одна локація промотуру – виноробня у селі Корделівка Хмільницького району. Ветерани побували у цеху бродіння та переробки сортових вин. Побували ветерани й на озері у Черепашинцях Хмільницького району. Водойма виникла на місці колишнього кар'єру.
За 4 місяці вообще вперше так виїжджаю і спілкуюся. Це для мене дуже гарно і емоційно, так не задумуєшся про лікування чи там за події. І взагалі гарно дуже. І все ми скільки їздили, люди, які військові наші на лікуванні знаходяться, і люди, які нас зустрічають, і взагалі так гарно для емоційного фону.
Спокойствие. Немає ніякого відчуття тривоги. Є можливість з'єднатися з природою, побути наодинці зі своїми думками.
Кінцева зупинка туру – замок Палац Холоневських, що у селі Янів Хмільницького району. Ветерани дізнались про історію та легенди замку, який зберігся до наших часів у гарному стані. Такі екскурсійні тури на користь нашим військовим та допомагають перезавантажитись. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.